У нього четверо синів, шевченківські вуса та друга група інвалідності. Анатолій Болдарев, родом із села Шевченківське, не став розповідати у військкоматі про свої болячки, але пішов добровольцем на схід захищати батьківщину. Тепер у нього є танк із жіночим прізвиськом та польове кафе майже як удома. Із таким звичайним героєм із шевченківського села, яким найбільше пишається теща, познайомилася Наталя Нагорна.
Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров ріками текла, червоніла.
Він із Шевченкового, колишньої Кирилівки. Анатолій Болдарев, маючи за 50 років, вирішив, негоже уродженцю Шевченкового села відсиджуватися в тилу.
Карточку медицинську іншу, не ту, що в мене як така, як бухгалтерська книга, а іншу там в мене є. Пройшов медкомісію, пішов в військкомат. А коли вже я був тут, тоді знали, що я інвалід.
Анатолій вижив після автомобільної аварії і, знаючи ціну життю, найменше хоче, аби воювали його діти. Їх четверо, усі хлопці призовного віку.
Андрій, Петро, Максим, Антон.
Поруч з Анатолієм воює його друг Володимир, він із Моринців. І для нього ця війна теж як рядки з Тарасових віршів.
Мені 13-й минало. І ті ягнята, і те мирний час той, і те небо, яке затьмарило, як він писав. На сьогоднішній день у нас в Україні небо затьмарене, і нам його треба ті хмари розгонити. Нам. Самому низу, самим тим людям, що знизу.
Воює Володимир на власному КАМАЗі. Раніше використовував його в господарстві.
Замість жнив, замість того, щоб зерно возити, заробляти кошти, гроші для своєї сім'ї. На сьогоднішній день я тут, з березня місяця.
В Анатолія техніка серйозніша, хоч і старий, але танк Т-64. Називає його лагідно.
Киця, да? <laughs> Киця він у нас.
Танк допомагає прикривати блокпости, а Анатолій не приховує, дуже цю кицю любить.
Як з дружиною, вже поєднався.
Водночас в селі Шевченкове дружина Анатолія чекає свого вояка у відпустку.
І неначе люди подуріли, розумієте, таке є. Не хотілося б було, щоб це пророцтво справджувалося.
Наталя переконана, найбільше її танкістом пишається теща.
Вона всім розповідає, що в неї зять і пішов, і от він патріот такий, от він правильно поступив. Так що в них таке взаємне кохання. Бо дзвонив мені, казав, що передавай мамі привіт, ти ж знаєш, що я люблю більше навіть, чим тебе.
Доки чоловік на війні, вона приглядає за їхнім спільним кафе. Сам Анатолій навіть посеред поля почувається, як у власному кафе. Навіть назву для свого солдатського харчоблоку нову придумувати не став.
По документах затишок, а так в народі Артеміда.
Готує каші та борщі і переконаний, його страви із сала та тушкованки витримали б навіть найприскіпливішу перевірку. Наталя Нагорна, Андрій Романок, Максим Шинкаренко, СПЕЦКОР 2+2.